Ну, чому з України тікають громадяни, незалежно від війни, до війни ж теж тікали. 6-7 мільйонів. Що не так сталося? У мене є свої думки з цього приводу, їх просто не вистачить на годину, чому я, власне, став творцем концепції 25 сходинок до суспільного щастя, де, власне, зазначається, що кожен українець і кожна українка повинна мати право на щастя, а не лише політична еліта. Тобто суспільне щастя повинно складатися з індивідуальних щасть, з права на це щастя. Українська політична думка, на жаль, завжди дивилася інакше. Нас вчили, що нам потрібно боротися за державу, що справедливо, за українську мову, що справедливо, але не ставили питання, для чого. От, що кожен українець повинен мати право на щастя, так українська політична думка раніше питання не ставила. Тобто держава була самоціллю. І ми, на жаль, в кінці 80-х, початку 90-х теж думали, що держава – це самоціль, що нам достатньо здобути державу, і все, і буде манна небесна. А вийшло не так.